Вінницька телевізійна вежа чи не найвпізнаваніша споруда столиці Вінницької області. Похожих днів її добре видно з відстані у п'ятнадцять кілометрів. Вона одна з найвищих споруд в Україні і висота сягає трьохсот п'ятдесяти метрів. Офіційна назва об'єкту – телевізійна опора Аш триста п'ятдесят М, де, власне, вказано висоту споруди. Проєкт щогли, який розробили фахівці Білоруського інституту «Проєкт Стальконструкція» у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, почав втілюватися рік по тому, у березні шістдесят першого року. Будівництво тривало понад два роки, і у вересні шістдесят третього року об'єкт розпочав регулярну роботу. Вінницька телевізійна щогла – унікальна споруда. На теренах Радянського Союзу за схожим проєктом будувалася вежа у Свердловську, але там вона впала ще до закінчення будівництва. Така сама щогла стоїть сьогодні у Кривому Розі, але вона вдвічі менша за Вінницьку. Вартість будівництва за проєктом сягала суми у мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч радянських карбованців. Проте кошторисна документація свідчить, що щоглу збудували значно дешевше – за один мільйон двісті сімдесят сім тисяч. Щогла уявляє з себе трубу у триста дев'ять метрів в довжину, яку вінчає сфера в сім метрів в діаметрі. Над сферою височить так звана етажерка, де закріплені антени найвищого розташування. Власне, сфера виконує суто архітектурно-естетичні функції. Труба вироблена із сталі товщиною від шести до дванадцяти міліметрів і складається із секцій довжиною по шість метрів. Діаметр труби два з половиною метра. Загальна вага металу сягає понад чотириста сорок чотири тонни. Монтування проводилося так званим краном, що повзе. Кран закріплювався на вже встановленій частині щогли і сам собі подавав наступну секцію труби. Всередині труби функціонує один із самих висотних ліфтів в Україні. Він піднімається до висоти у триста метрів із швидкістю шістдесят п'ять сантиметрів на секунду з завантаженням у двісті сорок кілограмів. Щогла має шість рей, які не дають їй розкручуватися по вісі. Допустиме відхилення двадцять п'ять сантиметрів. Реї розтягнуті тросами, що закріплені у шістьох анкерних фундаментах. Загальний об'єм бетону, що його було закладено в анкерні та центральний фундаменти, сягає майже п'ятсот сорок метрів кубічних. Причому центральний важить всього чотири тонни. Загальна площа об'єкту майже шість гектарів.
У двотисячному — дві тисячі третьому роках було проведено перший капітальний ремонт щогли. Були замінені відтяжки та реї. У дві тисячі п'ятому році щоглу востаннє фарбували. Загалом її перефарбовують раз у п'ять років. На фарбування йде приблизно чотири тонни олійної фарби. Сьогодні Вінницька телевізійна опора забезпечує мовлення п'ятнадцяти телепрограм, двох радіопрограм та спецзв'язок.